Так, наше торгове приміщення, воно а, йде на дві вхідні групи. Одна зі сторони двору, друга зі сторони парковки. Так, це у нас друга вхідна група. Сюди на самі ликішки на фасад йде. Є можливість розміщення рекламної вивіски і зручна парковка, заїзд авто для авто. Ось бачимо вже парк Фавор. Так, це фасад вулиці Касіяна. Наше торгове приміщення там знаходиться. Поруч бачимо медичний центр. І вже йде далі Ж К Венеція з озерами.